Доброго дня, друзі! Наша група зробила вже лінійку постів та відео про державні акти, сертифікати та інші документи на землю. І від наших читачів ми отримали хорошу віддачу та вдячність за надану інформацію. Ми дуже багато отримували коментарів з різними питаннями. І найчастіше нам зустрічались питання, як в Україні оформити право власності на земельний пай. Тому давайте сьогодні розглянемо покрокову інструкцію. Власникам сертифікатів на земельну частку пай необхідно оформити право власності до 1 січня 2025 року. Такі вимоги передбачені статтею 13 Закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв. Які відомості має сертифікат на земельну частку пай? Сертифікат на земельну частку засвідчує право власника на отримання земельної ділянки та містить дані про її вартість та площу в умовних кадастрових гектарах. Варто зауважити, що сертифікат на земельну частку пай не є підтвердженням права власності на саму земельну ділянку і не встановлює її меж. Саме оформлення у власність земельної частки передбачає заміну сертифіката про право на таку земельну частку на витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності на земельну ділянку. Така земельна ділянка після оформлення вказаних документів матиме чітко визначені межі в натурі, а власник матиме повне право на володіння, користування та розпорядження своїм майном. Що ж необхідно зробити, щоб оформити право власності й отримати витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно, якщо у вас є сертифікат? Зверніться до сільської, селищної чи міської ради, на території якої розташована земельна частка, із письмовою заявою про передачу у власність земельної ділянки та надання дозволу на розробку документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. До такої заяви додайте копію сертифікату на земельну частку. Отримайте відповідне рішення місцевої ради. Зверніться до землевпорядної організації, щоб розробити проектну документацію із землеустрою та встановлення меж земельної ділянки. Оплатіть послуги та отримайте технічну документацію землеустрою. Зверніться до органів Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру або до Центру надання адміністративних послуг з заявою про реєстрацію земельної ділянки та присвоєння їй кадастрового номеру. Отримайте витяг з Державного земельного кадастру про присвоєння такого номеру. Зверніться до відповідної місцевої ради, щоб затвердити розроблену проектну документацію із землеустрою та оформити земельну ділянку у власність.
Отримайте рішення місцевої ради про передачу у власність земельної ділянки на місцевості. Зверніться до державного реєстратора та зареєструйте право власності на земельну ділянку на підставі рішення місцевої ради. Після такого звернення відомості про земельну частку вносяться до Єдиного державного реєстру речових прав на нерухоме майно. А вам дадуть витяг про реєстрацію права власності на земельну ділянку, який є таким документом, що посвідчує право власності. Що буде, якщо ви не зробите вище вказані кроки? Якщо у вас є сертифікат на земельну частку, але ви не встигнете оформити право власності на земельну ділянку до 1 січня 2025 року або межі земельної частки не будуть виділені в натурі, ваші частки будуть вважатися невитребуваними. Невитребувана земельна частка за рішенням відповідного органу місцевого самоврядування на підставі рішення суду буде передана у комунальну власність територіальної громади, на території якої вона розташована. Варто також зазначити, що для тих, хто пропустив строк оформлення з поважних причин, суд за відповідним позовом може визначити додатковий строк, достатній для такого оформлення. Проте причини такого пропуску мають бути ґрунтовними та підтверджуватися належними доказами. Отже, якщо ви є власником земельного паю, рекомендуємо вчасно звернутися за оформленням документів для здійснення реєстрації права власності на земельний пай. Таким чином ви зможете зберегти своє право на земельний пай після 1 січня 2025 року. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити ваші права та позбавити від неприємних ситуацій. Підписуйтесь на нашу групу, задавайте питання в коментарях. Бажаю вам гарних вихідних, мирного неба та перемоги. Слава Україні!